Ти маєш на увазі, що ми не є підданими кріпосними джоб-центру, ми є вільні люди, ми можемо приймати рішення, і якщо в нас є конкретний запит, і ми розуміємо, ким я хочу стати, коли я виросту, то якщо ми говоримо джоб-центру, що я хочу бути там менеджером в, не знаю, в якомусь там бізнесі, то центр робить все, щоб ти стала цим менеджером і не відправляє на клінінг.
Так, так.
Але якщо в тебе немає ніякого запиту, то тоді вони вже приймають рішення відправити тебе куди, на їхній погляд, їм здається.
Так, не завжди виходить так, так, що бажання співпадають е, з можливостями на даний момент кудись відправити. Але подумати над тим, якщо не туди, так, якщо це не я був на топ-позиції, так, щось, але те, що де ви будете самі себе почувати краще, або ви будете в цій фірмі працювати, в якоїсь компанії, робити щось інше, окей, на, е, тимчасово, але будете, ну, хоча б м- мінімум працювати там, де ви хотіли працювати далі, так?
Мгм. Суміжне щось. Мгм.
Чи займатися якоюсь діяльністю, яка вам більш вам до душі, ніж, не знаю, щось, так?